Перед вами, ймовірно, краща мишка дві тисячі двадцять другого року. п'ятдесят вісім грамів, бездротова, сенсор з неймовірними показниками, нові оптичні перемикачі, шикарна автономність і форма, яка підходить більшості гравців. Якщо ви будете лузати з такою мишкою, ну тут вже треба шукати проблему в руках. До мишки тут питань бути не може. Хоча можна ще обісрати криворуких тиммейтів, це завжди безпрограшний хід, але не для мене, бо я граю в команді з дружиною. Коротше, Razer Viper V два Pro. Якщо хтось не в курсі, Viper – одна з найстаріших ігрових мишок в світі. Перша версія вийшла в дві тисячі четвертому році, вісімнадцять років тому. І знаєте що? Я її пам'ятаю. І навіть трохи пограв на ній.
Бля, яке я вже старе.
Viper тоді мав сенсор з вражаючими тисячу ді пі ай, хоча насправді для того, щоб досягти таких рекордних на той час показників, Razer використали лінзу, яка не була для цього сенсора рекомендована. Більше вісімсот ді пі ай сенсор не тягнув. Внаслідок чого на низьких ді пі ай грати було просто неможливо. Знаєте, що тоді зробили Razer? Відклали вирішення цього питання на п'ятнадцять років і в дві тисячі дев'ятнадцятому перевипустили новий Viper. Мені в ньому не все подобалось, але оце...
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Форма та сама, це всім знайомий Viper, переважно для кігтевого або гібридного хвату. Для тих, хто любить високі мишки, одразу скажу, ця вам може не підійти. Проте для мене вона досить зручна, хоч я якраз з тих, хто любить високі миші. Одне з найбільших оновлень, як на мене, це вага. Мишка полегшала на шістнадцять грамів з сімдесяти чотирьох до п'ятдесяти восьми, тобто трохи більше, ніж на двадцять відсотків. Прибрали підсвічування, прибрали гумові наліпки з боків, кнопки з правого боку, полегшили акумулятор та конструкцію в цілому. Грати з такою вагою дуже приємно. Матеріал один – матовий шорсткий пластик. Як я вже й казав, гумових вставок більше немає, але в комплекті є гріпси, якщо вони вам потрібні. Як на мене, мишка і так добре тримається в руці і не вислизає. Зібрана дуже гарно, панелі прогинаються тільки якщо дуже сильно тиснути, бокові кнопки при цьому не спрацьовують, дно не прогинається, хрускоту корпусу немає. Кнопки з невеликим посттревелом, який при грі не відчувається зовсім. Є і side travel, але він теж ніяк не впливає ні на гру, ні на загальне користування. Принаймні у мене. Думаю, що у вас буде так само, тому тут не переймайтесь. Що мені найбільш не подобалось в попередніх моделях мишок Razer, не тільки в Viper, це клік. Він погано відчувався, був якимось млявим і не таким інформативним, як в інших мишках. В новому Viper стоять оптичні перемикачі Razer вже третього покоління, і от тут вже з кліком все добре. Він чіткий, середньої довжини, ви дуже добре відчуваєте спрацьовування, натискається легко, але не настільки, щоб випадково натиснути, коли цього не треба. Коротше кажучи, дуже гарний клік, питань нема. Razer молодці.
Окрім кліку, в цих перемикачах добре те, що у них збільшився ресурс роботи на цілих двадцять мільйонів натискань. Було сімдесят в попередній версії, а тепер дев'яносто. Це круто. Ну і швидкість нуль цілих дві десятих мілісекунди. Це просто неймовірно і, до речі, тут Razer зовсім не бреше. І ще один момент, про це не пишуть, але це все ж таки є. Якщо раптом щось з вашими перемикачами станеться, ну, буває таке, то ви можете замовити собі інші, вони продаються, і якщо розберете мишку, то побачите, що вони не припаяні і їх можна легко замінити. Тому, якщо що, користуйтесь. Бокові кнопки стали більше виступати з корпусу, принаймні мені так здається. Я пам'ятаю, що мені не вистачало цього в попередньому Viper, а тут вже набагато краще. Кнопки можна натиснути традиційно або слайдом знизу, і тут робити це набагато зручніше, ніж на попередній версії. Кнопки натискаються чітко, хід короткий, без пре- і пост-тревелу. Свічі і якісь ноунейми, не знайшов інфи, що це таке і який в них ресурс натискань. Зазвичай сюди ставлять п'ять мільйонів, але стверджувати цього я не буду. Колесо має слабкі відсічки, але це кому як. Я особисто люблю, коли вони більш чіткі. У слоті воно сидить добре, не хитається, клік гарний, звук трохи гучніше, коли крутиш вгору, ніж вниз, але не сказати, що було дуже гучно. Сенсор оновлений Razer Focus Pro. Характеристики в нього ще краще, ніж були у Razer Focus Plus, хоча там і так захмарні, а тут вже кудись взагалі в космос полетіли. тридцять тисяч ді пі ай, швидкість сімсот п'ятдесят дюймів на секунду і прискорення сімдесят джі. Для порівняння, в топових мишках, е, швидкість чотириста-чотириста п'ятдесят дюймів за секунду і прискорення від сорока до п'ятдесяти джі. Тобто з цим сенсором взагалі не повинно бути ніяких проблем. Також з особливостей, він сам автоматично калібрується під ваш килимок, ви просто виставляєте бажану висоту відриву. Ну а ще можна налаштувати самому висоту відриву та висоту приземлення миші, і це робиться в софті. Сенсор працює навіть на склі, якщо його товщина більше, ніж чотири міліметри.
Я спробував на віконному склі. Працює. Також заявлена функція Motion Sync, яка синхронізує сигнали сенсору з сигналами П К. Це, в принципі, те ж саме, що й G-Sync в моніторах, але тільки в мишках. І насправді ця штука поки що є тільки у Razer, але кажуть, що коли вийдуть мишки на сенсорах тридцять три дев'яносто п'ять і вище, то ця штука буде вже там по дефолту. Але поки що тільки у Razer. Що вона робить? Вона насправді робить ваші рухи більш плавними. Хоча, заради справедливості, хочу сказати, що ви навряд чи це відчуєте, особливо якщо вам не сказати, що ця функція є і що вона увімкнена. Тобто, якщо на моніторах G-Sync побачити можна і відчути, то в мишках, ну, під питанням. Але воно працює. Частота опитування тисяча герц, але якщо докупити окремий донгл, який називається Hyper Polling Dongle, то частота опитування буде чотири тисячі герц. чотири тисячі герц в бездротовій мишці, ну, це круто. Про те, що це круто, і про те, що більшість геймерів зі мною згодна, свідчить і те, що цей донгл розкупили просто моментально, і ціна в тридцять доларів нікого не зупинила. І зараз на сайті Razer він не в наявності. Ніжки зі стовідсоткового тефлону, ще й з такою вагою мишка просто літає. Товщина ніжок непогана, нуль цілих сім десятих міліметра. Не думаю, що вони швидко зітруться, хоча тут залежить від використання і поверхні. Кабель Razer Speed Flex, мені дуже подобається його м'якість і легкість, і круто те, що навіть в бездротову мишку, де насправді кабель не такий важливий, додали такий же хороший кабель, як і в дротову. Щодо автономності, Razer обіцяє дев'яносто годин на одному заряді, і враховуючи те, що за останні років п'ять всі мишки працювали приблизно стільки ж, скільки вони і обіцяли, не бачу причин їм не повірити. У мене за п'ять днів вона розрядилася на тринадцять відсотків, але це залежить від того, як ви користуєтесь. В цілому, з цим вайпером все зрозуміло, це одна з найкращих мишок, які в мене колись були. Я думаю, що в битві за мишку року головним конкурентом Viper буде DeathAdder ві три Pro від самих же Razer, але там, в принципі, все те ж саме, тільки форма інша. Що круто, матеріали, збірка, форма, сенсор, кнопки, клік, кабель, ніжки, автономність. Що погано, я думаю, ви вже і самі зрозуміли. сто п'ятдесят доларів.